Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава, пане Владиславе. Ми з вами виходимо сьогодні. Я вам так скажу, я помітив, якщо я помітив, це помітно. В... Є одна стала добра історія. В Російській Федерації вичерпується оцей генератор божевілля. Я чекав, що сьогодні на дев'яте травня буде, ну, от, знаєте, от якась така історія під музичку із «Мастера Маргарити», бал, бал сатани, от що от діти скакать будуть, вся ця пілотка, оці танки, <laughs> танки, коляски, стру... от все, от я не побачив. Може, я не побачив, може, ви побачили. Я не побачив от якоїсь потужної історії, я б хотів її показати, ми поглузували би, а ні, немає, вичерпується. Тобто, так чи інакше, от я думаю, ви також помітили, що не вичерпується тільки внутрішній генератор божевілля у Путіна. У Путіна, який там каже, що їхня стратегічна вся ця зброя завжди в повній готовності, і пролунали до цього заяви там про еф шістнадцять і ТЯО, тактична ядерна зброя. Що ви думаєте, от ТЯО, вони реальні випробування проведуть, чи от як тоді, коли от, уявні пуски по уявних цілях у уявному місті?
А, те, що навчання будуть відбуватися, це ж очевидно. Є відповідне рішення Путіна, є відповідна задача для Шойгу, міністра оборони, є визначений виконавець всіх цих навчань, це війська Південного військового округу. Тобто те, ті війська, які, більшість з яких бере участь в так званій спеціальній військовій операції, та й штаб самого того самого С В О знаходиться в Ростові, саме там, де знаходиться штаб Південного військового округу.
Ага.
А це значить, що навчання може загрожувати не лише території України, а й країнам Причорномор'я – Румунії, Болгарії, Туреччини, Грузії.
Mm.
І на це треба зважати. Те, що навчання відбудеться, це очевидно. В якому форматі, тут я з вами абсолютно згоден, бо не зрозуміло, чи будуть е, ворожі сили виводити свої носії, носії тих самих е, тактичних е, ракет, з які містять ядерну компоненту, чи будуть в ці ракети встановлена та сама ядерна компонента, бо від того залежить і рівень ескалації.
Розумієте?
Бо ж очевидно, що брязкання зброї – то одна справа, а коли до цього, цього брязкання додається ядерна компонента, це дуже небезпечний прецедент. Тому що не менше ряд військових експертів стверджує, що такого рівня навчання на території Російської Федерації не відбувалося від початку створення тієї самої Російської Федерації у грудні, коли, коли воно там сталося дев'яносто першого року.
Mm. Ага.
Слухайте, ну просто тут це важлива історія, ви помітили, все чітко тут. Для мене, от, да, там, що я, давайте я там, умовна країна НАТО. І ось я бачу, починаються якісь... Я там звідки знаю, куди ця ракета зараз полетить. У бік Калінінграда? Ага, може туди, а може в бік якийсь інший, де я поряд. Я-то звідки? В мене за доктриною, я не знаю, там як потрібно було збити на етапі, от коли побачили тільки, відкриваються люки, все, там вже нічого не потрібно от бути. От розумієте, отут, там же ж немає ніяк, а, ну це все добре, вони там емітують. Я просто тут хочу зрозуміти, це ж якась реакція. Всі повітря, літаки, всі системи захисту по всьому світу повинні включитися, вимкнутися. Чи ні? Чи так, чи буде простіше?
Абсолютно чітка позиція у країн, які мають ядерну зброю. Тільки но починаються маневри у інших користувачів тієї смертельно небезпечні компоненти, приводиться відповідний рівень та ступені бойової готовності е, сили та засоби ядерної компоненти у країн, які є власниками чи членами того самого клубу ядерних держав.
Mm.
Прецедент небезпечний, але ж Путін готовий нагнітати і далі, бо вихвалятися якимись там чудовими здобутками на полі бою йому нема про що. Бо від його марень Київ за три доби до майже е, провалля на різних ділянках фронту та й неймовірного рівня втрат пройшло лише два, трохи більше роки, і зрозуміло, що тенденції для ворожої армії не є перспективними.
Ну. Згоден, згоден. З вами, слухайте, тут добра новина, я побачив. Ну, дійсно, добре. Добре, якщо це так, а не тільки на папері. От, бо я не люблю, коли на папері все добре, а, а потім нам кажуть, а навіщо ви про папери розповідали? Воно ж там не все добре було, тільки надію посіяли і таке інше. Слухайте, нас за дронами. Я так розумію, що аналогів шахедів оці, ми наздогнали росіян. Що дійсно ми вийшли на такі потуги. Ну, все серйозна історія, їм не переливки, мені здається.
Що, хто став першим джерелом цієї інформації? Герман Сметанін, очільник українського оборонно-промислового комплексу, який говорить, що аналоги російських, навіть не російських, а іранських, заради справедливості буде визначати, да, країну походження іранських шахедів Україна має і має на паритетних умовах з російською окупаційною армією.
Іранських?
Я думаю, що нинішні дронові атаки, які прийшли цього разу на територію Краснодарського краю, це якраз про ту дронову історію. Чи в чистому виді зроблена калька, чи зроблені якісь аналоги, тим не менш, палають нафтопереробні заводи на місця зберігання нафти та інших складових нафтопереробки, і це насправді важливо, бо ворог втрачає ресурси.
Ага.
Втрачає ресурси як на тимчасово окупованих територіях, як то сталося після того, як ми вщент спалили нафтобазу на території Луганська.
Ага.
Палають
Горять, бази горять. Слухайте, пане Владиславе, нічого не припинилося, горять.
і горять.
Бази горять. Ну, слухайте, ну і наші підстанції, станції теплоцентралі також горять.
Так.
Ну, щоб всі розуміли, тут з одного боку радіємо, з іншого боку розуміємо, там, що таке війна.
Да, і це насправді проблема, але якщо ви натякаєте на атаку, яка сталася позаминулої ночі, то тут я маю інсайдерську інформацію, бо прильот стався по об'єкту на Київщині, який жодного відношення ані до українських сил оборони, ані до об'єктів критичної енергетичної інфраструктури не має. Але має відношення до освіти, освіти позашкільної. І сталося там руйнування.
Шкі, школа, так, я бачив.
Тобто воюють фактично путінські посіпаки чим? І ракетами та дронами. Проти кого? Проти українських дітей. Ось таких вони вибрали себе по статі, по суті, по силах, мабуть, суперників, що гатять цими ракетами та дронами по об'єктах, які жодного відношення до українських сил оборони не мають, але ж це ж певна тенденція. Бо вчора стався прильот по території Харкова, так само поцілили по спортивному майданчику, де грали в футбол діти.
Mm.
Так само четверо дітей отримали поранення, двоє з них перебувають в дуже важкому стані.
Угу. Це божевілля. Це божевілля. І, але ну, я іноді не розумію. Я от, я от точно так і не розумію. Зараз ситуація відбулася, я бачу тут Остін, це вийшов Рафах, Рафах. Ізраїль готується зайти в Рафах. Там мільйон палестинців. Слухайте, серйозна історія. Може бути кривава дуже. Що? Постачання, опа, і перервали якісь, якусь допомогу військову Ізраїлю, пов'язуючи ось з цим, з цією історією, розумієте? Ну, от я іноді цього не розумію. Ну, ну ви вже вирі-, чи вирішуєте питання, чи не вирішуєте, а постійно оцей уголь роздмухувати і, і дивитися, як там воно буде, це якесь божевілля. Ну, не знаю, слухайте, а що ви думаєте, це Ізраїль це зупинить? З Рафахом?
А, ну, зрозуміло, що голоруч воювати з ворогом справа малораціональна і точно не перспективна. До яких буде вдаватися тамтешній прем'єр, якого президент Байден називає Бібі, достеменно не відомо.
Да. Бібі.
Але те, що ту ракову пухлину, яка й досі існує на території е, сектора Газу, я маю на увазі історію, пов'язану з діяльністю радикальних структур Хамас, да, з цим щось треба вирішувати.
А. Хамас.
І якщо тамтешні мешканці не прагнуть повернути мир та спокій на територію сектора Газу, то хтось має взятися до цієї справи.
М-м.
Справді, брати в заручники півтора мільйони мирного населення, ховатись поміж їх спинами, це точно про тактику терористів, а не про тактику воїнів, якими намагаються себе позиціонувати бойовики Хамасу.
Це божевілля. М. Дійсно, це божевілля. Ну, цікаво, цікаво. Мені здається, що Ізраїль це не, це не зупинить. І от, ну, немає допомоги, де і немає. Така історія. Окей, слухайте, Цікаво, от мені ваша думка була цікава. Побачив декілька дописів у західній пресі, у ворога там трохи, ну вони спиралися там на щось. І що там, от пишуть, що е, західна преса, що якось неправильно Збройні сили користуються західною зброєю. Ну там, зокрема, танками, різними історіями. З іншого боку, бачу дописи, періодично відгуки наших військових про те, що, ну слухайте, ну і західна зброя має недоліки. Має недоліки, там, і от я бачу, там активна, пасивна броня, танки, шманки, окремі вузли, механіка розрахована на одні умови, на інші. Слухайте, отут, от що, як, в чому суть? В чому суть проблеми? Де хто тут проколовся?
А я думаю, що проблема полягає в тому, що істина, як завжди, знаходиться посередині. І нашим військовослужбовцям є на що дорікати е- західним зразкам озброєння та військової техніки, адже не завжди ми отримуємо сучасну, новітню, відповідним чином підготовлену бронетехніку, озброєння, устаткування, інше обладнання. Так і саме нашим військовослужбовцям дуже замало часу на підготовку, коли йдеться там про два, по три, про навіть про чотири тижні підготовки. Є якісна експлуатація техніки, яка має відповідне сучасне устаткування, обладнання, технології, вона потребує ретельного вивчення, більш зваженого, більш довготривалого. <coughs> Коли все це робиться поспіхом, то говорити про ефективне використання цих речей, мабуть, що не варто. Хоча, знову ж таки, є виключення, причому виключення унікальне. Наші оператори систем протиповітряної оборони, зокрема САМ-Ті, Іріс-Ті чи Петріот, демонструють дива.
Ні, ну...
Дива щодо знищення ворожих дронів, ворожих ракет, і це насправді дуже важливо. Але ж, знову ж таки, має бути системна діяльність українських сил оборони в колаборації з західними партнерами щодо вчасного та повноцінного багаторівневого під, е, процесу підготовки наших операторів різних систем. Згадаємо наше очікування, мовляв, ось-ось Україна отримує у березні місяці цього року винищувачі еф шістнадцять. Не сталося цього.
А?
Зараз йдеться про початок літа. Незрозуміло, чи станеться, чи ні.
Літо.
Чому таке зволікання? Зволікання пов'язане не лише з тим, що ми йдуть.
Я вже про осінь чув. Я про осінь вже чув.
От.
Ага.
І йдеться не лише про неготовність нашої інфраструктури, а йдеться про відповідну неготовність наших пілотів. Тобто потрібен час, щоб ретельно і якісно підготувати наших пілотів, щоб не сталося так, що перший польот, бойовий польот на цих літаках стане, стане для них останнім. Це точно не вихід, і лише від рівня навченості, професійних якостей, відповідних навичок залежить результат на полі бою.
Mm.
І тут не може бути компромісів, не може бути валу, бо дорога техніка, ще більш дорожчі наші люди.
Mm.
Якщо ми говоримо про еф шістнадцять пілоти, які, звісно, є соль української армії, і очевидно, що для того, щоб вони були максимально ефективні на полі бою, вони мають пройти повний цикл підготовки.
Ой, це дійсно, дійсно так. Ну так чи інакше, якась там метушня йде. За ці всі напружилися, і росіяни напружилися, бо вони розуміють там деяку паритетність ситуації в якихось моментах вона відбудеться, коли літаки з'являться, і вони ні, нічого з цим.
Да.
Ну, я не думаю, що це game change якийсь буде. Ось. Це не, не так, але проблеми будуть у Росії, у росіян, і зробити з цим вони вже мало чого, що зможуть от в тій ситуації, тому також напружилися. Окей, слухайте. Так чи інакше, бачу ось останні новини. Бо що, фронт рухається не в наш бік. Фронт рухається не в наш бік, росіяни просуваються. Ну, завдяки чому вони ось прос... До речі, ні, ні, от я ще трохи про техніку. Ви казали, не завжди, не завжди нову, ну, ну слухайте, ну, я що знаю, не завжди нову техніку нам надавали. Майже вся стара. Ну, я так от скажу. Отак, давайте по-чесному. Вона майже, вона... Я нових суперзразків ніяких не бачив. Я все чекав всіх зірок смерті, якихось нових суперлазерних зразків і таке. Ні, от це стара історія з Афгану, а то й навіть старше. Слухайте, завдяки чому росіяни просуваються?
Росіяни просуваються, тому що мають вікно можливостей. Давайте звернемо увагу на співвідношення ресурсів. Володимир Зеленський десь тижні два-три тому назад говорив про таке. На один український літак припадає тридцять російських, на один український артилерійський снаряд десять російських. За таких умов вести мову про паритет на полі бою, ну, мабуть, що не варто. А якщо ми до того додамо, що ворог має кратну перевагу в бронетехніці, в, в авіаційній компоненті, саме в контексті керованих авіаційних бомб, тут говорити про паритет на полі бою, мабуть, що не варто. Знову ж таки, тенденції загрозливі. Але буквально перед нашим спілкуванням побачив стрічки новин, відомості від гармашів, які наші гармаші, які діють на полі бою, кажуть, що останні пару-тройку діб ситуація покращуватись.
Ага, бачив.
І це насправді дуже важливо, бо ворог сунув вперед, ворог пре, е, намагаючись трансформувати свою чисельну та матеріально-технічну перевагу в якісь там територіальні здобутки, а тут починає отримати ляпаса. Причому ляпаса дуже болюче, бачили зранку зведені від українського генштабу тисячу триста трупів.
Ага.
І досить, ну, невелика кількість бронетехніки, але це може бути обумовлено тим, що у ворога вже починає критично бракувати цієї бронетехніки. Справедливості заради треба сказати, посилаючись на нашу розвідку, що найбільша концентрація бронетехніки та, зокрема, танків у ворога зараз спрямована на Куп'янський напрямок. Там ті саме першої гвардійської танкової армії, там деякі дивізії чи інші там формування, тобто вони там зосереджені.
Слухайте, ага.
І туди, до речі, зараз ворог активно перекидає своїх десантників на територію Луганщини. Де вони далі будуть сунути, чи у бік Куп'янська, чи у бік Лимана, поки що не зрозуміло, але те, що концентрація таких формувань, які саме заточені під те, щоб вести атакувальні дії, ну, натякає на певні роздуми, які абсолютно очевидні. Ворог буде атакувати.
Ну, слухайте, я так розумію тоді, що зуп- зупинить їх тільки вогневий вал такий цей з нашого боку, артилерії, от, щоб вони там не могли закріплюватися, їх у- розкидають, розкидає артилерія, ну, а потім заходить піхота і далі, далі.
Так, вона...
Ну, так воно відбува-, відбувається. Але, ну, слухайте, божевілля, і, той, і та, і та місцина прострілюється, і там, і там працюють і дрони, і наші, і ворога, воно все як на ладоні, все, все бачимо. Ну, важка, дійсно, важка ситуація. Слухайте, мене зацікавила мен-, мене ще історія з цим. Ну, з мостом, з Кримським там все зрозуміло, побачимо там, чи доживе він до першого вересня, чи ні. А ось ця нова їх залізна дорога. Слухайте, а її захистити? От її, от як завдання, от уявіть, ви, вам завдання дає там Шойгу, так, і говорить, захистіть мені оцю артерію логістики, аорту оцю. Що, її можливо по так от захистити? Я не знаю, якісь там стіна із ребів, там що, я не знаю, ангари. Що, оце можливо? Це ж протяжність така велика.
А, я думаю, що е, певні речі можна вирішувати, але якщо є комплексний підхід. Система радіоелектронної боротьби, щоб блокувати діяльність е, е, дронів, дронів камікадзе, зокрема еф пі ві дронів, системи протиповітряної оборони, зокрема тактичного рівня, починаючи від зенитно-гарматних комплексів чи е, ЗУ двадцять три два, чи тих самих шилок, і завершуючи е, тими ж самими стінгерами, які мають надійти на, до нас в рамках відповідних контрактів з американськими партнерами.
Ага.
Тобто багаторівневий підхід до реалізації оборонних місій, він дається в знаки. Використання окремих елементів навряд чи спроможне докорінно змінити ситуацію на полі бою.
А партизани, слухайте, ну окей, ну ти реби поставиш, ти навіть там щось там захистиш. Ну а що, а, а це ж протяжність, це ж залізна дорога, це не один ву-, вузол. На будь-якій ділянці вискочили три людини і розкурочили тобі полотно. Ну що?
А на тому, на тому натякає і Андрій Юсов, представник головного управління нашої країни, каже, що наші вовкулаки, наші партизани на поготові.
Ага.
Але, знову ж таки, руйнація залізничного сполучення – це справа надзвичайно непроста. Потрібен заряд вибухівки, треба дістатися до залізничного е, полотна.
Непроста.
Я тут маю провести певні аналогії. Згадаємо декілька вдалих операцій кримських партизан, коли відбувалася руйнація залізничного полотна. Останнім часом ми таких новин не чуємо. Чому? Тому що проводяться відповідні протидиверсійні заходи, контррозвідувальні заходи. Буквально сьогодні зранку прочитав на кримських пабліках, що в Крим заводять величезну кількість ФСБшників, які мають проводити відповідні фільтраційні заходи в Криму та Севастополі, шукаючи проукраїнськи налаштованих громадян на наші глаза та очі, верніше, наші очі та вуха на території Криму та, та Севастополя.
Мгм.
Це насправді небезпечний прецедент, і що заважає ворогу трансформувати цей, цю історію, цей варіант задіяння своїх ресурсів на тимчасово окуповану територію півдня Донецька, півдня Запорізької області. Тобто виклик дуже серйозний, але ж це ж споконвічне протистояння. Споконвічне протистояння списа та щита. Я думаю, що і така ж історія буде реалізовуватись на територіях, де буде проходити гілка залізничного сполучення вздовж Азовського узбережжя, Чорного, Азовського узбережжя північної частини.
Мгм.
І тут ми маємо розуміти таке. Те, що Україна чим далі, тим більше отримує відповідних ресурсів, в тому числі для того, щоб руйнувати залізничні колії, це очевидно. Якщо ці удари будуть приходитись на елементи інфраструктури залізничного сполучення, великі залізничні вузли, залізничні мости, це, мені здається, буде краще працювати в плані зволікання дій ворога в рамках логістичного забезпечення своїх підрозділів на півдні Запорізької, на півдні Херсонської області, відповідно в Криму та Севастополі.
Мгм. Мгм. Окей. Слухайте, до речі, а парад, парад не дивилися їхній сьогодні? Не? Я також не дивився. Цікаво, що там було на параді, яка те, яка вондер, вундервафлі. Там ж нічого вже м- не повинно бути, мені здається. Вигрібають склади з да, цього да, да, Дальнього Сходу їхнього, десь звідти за десять тисяч кілометрів тягнуть, тому цікаво було. Чи пішло мене, я чекав, що він сказав, е, е, от парад відбудеться, і він всіх одразу на фронт. От з параду на фронт, з параду на фронт.
Так, так, так.
Я чекав цю історію і думав, що він війну якусь оголосить, і всю цю от маяч, маячню закрутить. Ні, все якось так по-дідовськи. По, по, по,
Ну, трошки авантюристськи він там намагався ситуацію роздмухати, але ж, очевидна наступна теза. Путіна чим далі, тим менше сприймає, сприймають з тривогою. Його алармістські заяви про червону лінію, вони якось більш трансформуються в заяву про коричневі лінії, і це певною мірою визиває, ну, таке себе сприйняття.
Ага.
Е, несповна розуму дідуган, який намагається е, презентувати себе чи позиціонувати себе як такий собі лідер нації, лідер одного з багатополярного світу, але ж очевидно, що нічого з того у нього не виходить.
Угу.
І чим далі, тим більше навіть наші дуже обачні, обережні західні партнери починають вдаватися до більш рішучих кроків, пов'язаних з посиленням підтримки українського війська. Бо це насправді Можливо, тут абсолютно прагматизм.
Угу.
І якщо українська армія не зможе і далі чинити спротив, то, скоріш за все, в перспективі е, військовослужбовці країн, які входять в Північно-Атлантичний альянс, зокрема європейські країни, будуть змушені зі зброєю в руках боронити свої кордони від російської навали. Адже не дарма такі притомні державні діячі в Європі, зокрема Німеччині, заявляють, що часу на підготовку до повномасштабного протистояння між європейськими країнами та Росією залишилось не так багато. Але вони чомусь щораз забувають, хто зараз забезпечує їм той самий час на підготовку.
Мгм.
А це забезпечує воїни на різних ділянках фронту.
Мгм.
В районі Часів Яра, під, під Авдіївкою, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на півдні Запорізької області, та й так само наші партизани, які діють в різних куточках України, бо саме зброя, український спротив не дає можливості Путіну створити відповідні передумови та направити свої ресурси на реалізацію інших алармістських планів на різні напрями.
Мгм.
А те, що у Путіна їх тих намірів безліч, це ж очевидно. Він марить відновленням Радянського Союзу в форматі два крапка нуль і багато.
Ба більше не, не на Радянський Союз, ім- імперію вже йому подавай. Він як ота бабка, вона не хоче бути вже дворянкою, столба, вона хоче бути володаркою морською. Ну, слухайте, наостанок можу додати тільки, що ну, о, м, не варто вже очікувати таких кроків, от, там, оголошення війни і вся ця історія від людини, у якої я бачив тут шматок відео про його палац. Якщо у людини вже з'явився душ, душ для е, того, щоб тебе мили в положенні лежачи, то це вже, <laughs> то це, розумієте, це вже про, каже про плани недалеко йдучи вперед. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.